Коли ну дуже смачно. Не можна навіть втриматися, так смачно. Нутрії їдять кашу. Смачного. Я не претендую на кашу, не претендую, ні, дякую. Дуже смачна каша. Вони дуже не люблять ділитися. Кусаються, хочуть забрати собі все. Їм зовсім не до салатику з кукурудзи. Дуже люблять кашку, дуже. Оце такий крик постійно стоїть, коли їдять кашу. Бо саме кашу вони люблять найбільше. Так за зелень вони так не б'ються. Далі пряма мова. Дивитися всім, хто не любить кашу. Як люблять кашу нутрії. Ти не ти, коли голодний. Так, ідемо ловити Білосніжку, вже йде на виход. Заходимо, заходимо. Швиденько. Всім смачного!